Всім доброго ранку! Ну що, сьогодні вівторок, на годиннику 8:10, 7 жовтня. Я вже завіз дитину в школу, дружину на роботу і вже недалеко, як під'їжджав до її роботи, вихопив з ефіру ось таке замовлення, практично без подачі, 300 метрів подачі. Я вже майже на місці, тому довго ля-ля не буду. Розкажу за вчора. Вчора я теж працював 3 годинки і шкода, що не знімав. Вчорашня каса моя вийшла 1150 чистими з вирахуванням газу, комісії і решти за 3 години. Це мій новий особистий рекорд. Не знаю, побачимо, чи сьогодні вийде повторити. Вчора я не скажу, що були прям якісь дуже жирні тарифи, просто вийшло виконати декілька небагато, непоганих, точніше, поїздок. Швиденько, зранку, поки був час пік, 1,5 години, я встиг виконати приблизно десь 6 поїздок. А потім мені просто дуже сильно везло. Дуже сильно везло на хороші поїздки, на хороший чай. Тому вийшла ось така каса. Сьогодні я працюю з 8:10 до 12:10, тому що потрібно забрати дитину з школи. Все, дзвонить пасажир, забираю і працюємо, погнали. Виконав вже це замовлення, схопив наступне по болту, по пріоріті, з хорошою ціною, ось таке. Скоріше за все, що вже вмикатися десь до 9:30 не буду, тому що реально просто немає часу відволікатись. Замовлення за замовленням, всі хороші, не хочеться втрачати час, а зробити максимально хорошу касу. Чому вімкнувся? Цікаво. <laughs> Мабуть, таких пасажирів багато, які знають, куди їхати краще. Хто з Рівного, скажіть, я проїхав від ЦНАПу до Приватбанку на Віденській, до гуртожитку, до Віденської 8 за 7 хвилин. Ну, максимально, куди я знаю об'їхати, я проїхав швиденько. Пасажирка каже, ні, їдемо по Героїв поліції. Я кажу, тудою буде довше. Загалом приїжджаємо ми за 7 хвилин, як на мене, це реально дуже швидко. Це біля 3 кілометрів, час пік, це прям, ну, класно. Швидко приїхали. Це ж так само в наших інтересах швидше привезти пасажира, щоб взяти наступне замовлення. І я питаю, ну що, швидше вийшло сюдою? Вона каже, ні, я просто кожен день їжджу, я знаю, центром було би швидше. Ну, я кажу, окей, <laughs> їздьте центром. А я буду їздити далі так, як я знаю, тому що, ну, що поробиш? Люди багато не вміють признавати своїх помилок. Тому якось так. А я вже подаюсь до наступного клієнта і, певно, якщо болт буде давати далі Тариф Priority ще й з коефіцієнтом буду возити Bolt, тому що поки порівнюю ціни, по Болту є і коефіцієнти, і взагалі, якщо брати голий Priority і порівнювати з голим стандартом, який я вожу по уклону, Priority цікавіше набагато. Можливо, хто возить комфорт бізнес, їм то не так цікаво, але хто возить стандарт, майте на увазі. Так, на годиннику 9:30, так як я й казав, вмикаюсь. Хоча, по правді, можна було вмикатися і раніше, тому що після 9 години потік замовлень упав. І по фільтрам вже надіятись на щось хороше сенсу немає. Але, знову ж таки, мені підфартило в тому плані, що по масложиру, по нашому улюбленому фільтрі, я схопив замовлення на доставку. Двері-двері, правда, за місто у Квасилів, але 225 гривень за 8 кілометрів. Враховуючи, що роботи особливо немає, то піде. Тим більше дивіться, яку я смакоту везу. Скільки всяких смаколиків. Тут тобі і якісь тарталетки з горішками, і торти, і бізешки. Вже аж слинки течуть. Самому хочеться кави з таким чимось смачним намахнути. Ну, але ми що? Ми тримаємо себе в руках. Доставка є доставка, все має дійти в цілісті та сохранності. Ми все збережемо, їсти не будемо. І їдемо, їдемо у Квасилів. Підскажіть, будь ласка, як у вас? Бо є блогери, яких я дивлюся з Рівного, наприклад, Тімоху. Він каже так само, що потік замовлень упав, замовлень набагато менше, і зловити щось уже по хорошому фільтру це дуже важко. Є робота в час пік, ну, так як ви бачите, погода вже по-справжньому осіння, дощ, хмуро, сиро. І зранку люди на роботу, по школу, по садочкам їдуть в таксі, але це все час пік, так і повинно бути. А потім замовлення пропадають, а затори залишаються. Тому напишіть, з якого ви міста, як у вас взагалі ситуація з заторами, з замовленнями, чи є хороші ціни, коли краще таксувати, також напишіть ваш графік роботи, як ви працюєте. У мене графік роботи лайтовий. Ну, в середньому, я казав, у мене на день 4, ну, в середньому 4, деколи 5 годин я працюю на добу, деколи довше. На вечір я виїжджаю рідко, тому що не люблю катати вечором, особливо Пізній вечір. Катати <laughs> алконавтів, боятися, що там нікого <laughs> позаду не вкачає, не хочу. Краще побути вдома з сім'єю. Ладно, друзі, поїхав я в Квасилів. Увімкну там вже всі категорії Bolt, Send. На уклоні включу ланцюг, поставлю більше радіус і буду надіятися, що звідти я виїду не пустим. Так, банда! Я стою, вже чекаю пасажирку. Значить, що поїздка в Квасилів була не помилкою. Не встиг я занести ці коробки в кафе з доставкою. Мені прийшло наступне замовлення з подачею 1,5 кілометри. І я вже стою, чекаю пасажирку. Думаю, до 10-ї години я виконую це замовлення теж за 160. І що? Грязю майже 400 гривень за півгодини. Це сильно, сильно. Ну, фартовий я, не знаю. <laughs> Хто що їв зранку. <laughs> Написала четвертий вхід, я її вже чекаю, мабуть, хвилини півтори-дві, поки нікого не видно. Ну, це справа така. Поки губи намалювати, одягнутись, накраситись, це ж час займає, правда. Ладно, увімкнусь пізніше. Надіюсь, довго чекати пасажирку не буду. На годиннику 12:10. Отже, пропрацював я рівно 4 години. І можна підбивати підсумки та їхати за дочкою, забирати її з школи. Пробігу у мене 65 кілометрів. Рахуємо ми це все діло по 4 гривні за кілометр. І того маємо 260 гривень я витратив сьогодні. Заробити вдалося разом по уклону та болту 1200 гривень. Ще було приблизно 30 гривень чаю. Тому віднімаємо 1230 мінус 260 і маємо 970 гривень за 4 години. Ну що, це, звісно, не такий жир, як вчора. Вчора мені везло дуже сильно. Хочете, вірте на слово, хочете ні. Але, ну, вчора каса була за 3 години більше, ніж сьогодні за 4. Але сьогодні замовлень було менше. Можливо, не такі локації хороші, як вчора. Можливо, просто не везло, хто його знає. Але я сьогодні і задувся газом, і перекусив хот-дог, ще встиг навіть відео подивитися, поки замовлень не було. Тому піде майже 1000 за 4 години. Дякую Богу і за це. Вам всім дякую за перегляд.
Минуле відео набрало більше 100 переглядів за 2,5 дня. Мені дуже приємно. Тому всі, хто дивиться, підтримує, величезна вам дяка. Прошу, коментуйте, підписуйтесь та ставте жирні вподобайки. Всім пока-пока, гарного настрою і міцного здоров'я.